Вітаю Майдан! Шановне товариство, ми боремося заради завтрашнього дня, заради іншої держави. Ми боремося заради того, щоб була інша система влади в Україні. Ми усвідомлюємо, що це не є протест окремих політичних сил, опозиційних політичних сил проти влади тільки. Сьогодні те, що відбувається в Україні, оця наша революція гідності, це є протест усього українського народу проти цієї банди, яка, сподіваюся, тимчасово, поки керує в державі, поки ми з вами не дотиснемо і вони не підуть геть, так? Гасло наше яке? Банду! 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 Ця банда повинна піти. Вона повинна піти під тиском української нації. І через то наша сила полягає в тому, що ми є єдиними. І єдиними маємо одні прагнення і маємо одні бажання. Ми поставили абсолютно чіткі і зрозумілі питання сьогодні перед Януковичем. І те, що зараз відбувається в Україні, і те, що зараз відбувається в світі, говорить тільки про одне, що наші вимоги є справедливими і рано чи пізно ми їх досягнемо. Зараз багато говорять про перемовини, на які вже нібито гарант готовий йти. Але вибачте, будь ласка, а ми з вами готові йти? А чому ми з вами не готові йти? З однієї простої причини. Перед тим, як сідати і щось вам говорити з ним, що потрібно зробити? Потрібно побачити, що виконуються наші початкові вимоги. Саме тому, оскільки знову є питання в людей, я би хотів задекларувати чітку нашу позицію. Ми чекаємо, поки перше будуть покарані ті, які розганяли мирні демонстрації, ті дияволи в погонах, які пускали тут кров на Майдані Незалежності. Скільки часу пройшло вже? Чому вони зараз не заарештовані? Чому ті люди, які грубо порушували закон і Конституцію, до цього часу є на волі? А нам влада розказує, що вона готова йти на врегулювання конфлікту, але конституційними методами. А сама діє неконституційними методами. Як правило, діють по ночах, як дияволи, як Сили темряви діють тільки вночі. До речі, щоб ви знали, що згідно українського законодавства виконувати рішення судів вночі є просто заборонено. І тому те, що вони приходять в першій ночі, в четвертій ночі, намагаються розганяти Майдан, все це є проти закону, подвійні стандарти. Від нас вимагають виконання закону, а самі цей закон і Конституцію постійно порушують. Отже, товариство, перша передумова, яку ми з вами тут затвердили, це є покарання тих злочинців. Це вірне рішення. Друга умова. Ми говоримо про негайне завершення політичних репресій в Україні. Ми вимагаємо відпустити усіх в'язнів, усіх політв'язнів Євромайдану. Це вірно? Було заарештовано 17 чоловік. На сьогоднішній день вдалося завдяки вам, товариство, завдяки нашим пікетам, завдяки тому тиску, який ми чинимо, вдалося звільнити 9 наших побратимів. Але це дуже добре, це позитивно, але це не є те, чого ми остаточно добиваємося. А чому решта 8 не звільнені? Що це знову ж таки за подвійні стандарти? З іншого боку, нібито 9 звільнили, але далі відкривають кримінальні справи. Сьогодні ми маємо десятки кримінальних справ щодо наших активістів вже не тут безпосередньо в Києві, а на місцях по Львову, по Франківську, по Тернополю. Відкривають кримінальні справи проти наших депутатів, відкривають кримінальні справи проти активістів Євромайдану. Тобто, як вони хочуть з нами говорити? Про що вони хочуть говорити? Знов подвійні стандарти? Одних відпускають, інших саджають. Більше того, всіх тих, яких відпустили, їх фактично визнали винними. В чому визнали винними? В тому, що вони виходили і боролися за свою свободу. В тому, що вони боролися за справедливість. В тому, що вони хотіли добра і щастя для держави. То вони винні. А ті, хто піднімали спецзасоби, били по головам, то вони, виявляється, не злочинці. Ні, товариство, таких подвійних стандартів ми з вами не сприймаємо. Так? Третя вимога.
Я думаю, нічого не буде, поки не будуть покарані і відправлені у відставку представники оцього уряду Азарова Табачника. Цей уряд – це не уряд України. Їх у відставку! Відставка! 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 Шановне товариство, після подій вчорашньої ночі у нас появилася четверта передумова і вимога перед цією владою. Перед тим, ніж сядемо і будемо думати, що і як з ними говорити. Це вивести за територію Києва усі спецпідрозділи Беркуту, Гепарду там, Титану, Грифону і все решта, що вони там понатворювали. Ті незаконні фактично формування, які б'ють людей. Вони тут не повинні знаходитися, в казарми їх. Вірне рішення. Отже, товариство, маємо 4 передумови. І ми наразі стоїмо на тих 4 передумовах. Все решта – це є спекуляції, які абсолютно нічого не варті. Наступне. Що нам потрібно вимагати і заради чого ми тут стоїмо? Зараз ми розуміємо, що криза в Україні є не десь там просто в парламенті, чи, наприклад, криза тільки в Києві. Ми розуміємо, що це є загальнонаціональна політична криза. А вирішення загальнонаціональної політичної кризи – це є зміна влади на усіх рівнях. Це мають бути дострокові вибори як президента, так і парламенту. Вірно, товариство? Наступне. Але ці вибори, перевибори, дострокові вибори мають відбуватися при інших зовсім умовах, ніж сьогодні. Для чого нам з вами йти на інші вибори, якщо той сам закон буде, якщо ті самі махльовщики будуть рахувати, не піде так. Нам потрібне нове виборче законодавство раз, нам потрібен новий склад Центральної виборчої комісії, правда? Два. Нам потрібне інше зовсім керівництво Національної телерадіокомпанії і відсутність цензури, як вони це зачасто роблять. Вірно, товариство? За таких умов ми можемо погоджуватися йти на інші дострокові вибори. Наступне, основне, заради чого ми тут зібралися, основна вимога – це підписання асоціації з Європейським Союзом. Україна – це Європа, так?
Оце, товариство, є базові речі. Звичайно, розгалужень є ще дуже багато. Але це є базові речі, заради чого ми тут з вами стоїмо. Тепер наші дії. Наші дії – це є тиск на владу. Наші дії – це створення дискомфорту для тої влади. Наші дії – це позбавлення їх звичного ритму життя, як це було до Майдану. Ви погоджуєтеся з тим? Ці дії можуть бути різними. Основне, ми зберігаємо Майдан. Велика кількість людей на Майдані якраз і творить тиск на цю владу. Але ми далі і далі будемо продовжувати по мірі потреби і політичної доцільності блокування адміністративних будівель, судів, інших установ і споруд, прокуратур, міліції, МВС і таке інше. І дуже важливо, все це треба робити так само не тільки в Києві, але й на місцях. Маємо певну активність зараз на заході України. Мусимо також перекидувати свої сили на велику Україну. Згода, товариство? Оце суть наших вимог і конкретна тактика наших безпосередньо дій. На суботу хочу вас проінформувати, що влада, яка з одного боку тут ніби розказує про якісь мирні вирішення конфлікту, навмисно хоче провокувати конфлікт знову і знову. Ось тут, зліва, на Європейській площі, вони хочуть проводити мітинг в підтримку Януковича і його лінії. З цього приводу, звісно, вони розуміють, що тут буде багато людей на Майдані. Я не знаю, які їхні наміри, але вже зараз нас обривається телефон. Дзвонять люди з Києва, з регіонів різних, особливо схвильовані кияни, бюджетники. Дзвонять працівники дитячих садочків, шкіл, лікарі. Що кажуть? Їх зараз під загрозою звільнення заставляють виходити на мітинг на підтримку Януковича. Ганьба тій владі! Ганьба! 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 Оцей намісник Януковича в Києві, Попов, він має відповісти за те, що київських бюджетників заставляють всупереч їхній волі, під загрозою звільнення, виходити на підтримку цієї бандитської влади. Попова гнати геть треба з Києва. В Києві вже і так створюється Місцеве самоврядування, тому що ще з червня місяця немає легітимної міської ради, тому що вже майже півтора роки Київ не має виборів міського голови. Тому Попова разом з всіми тими іншими бандюганами з Києва геть! Попова геть! Попова геть! Попова геть! Попова геть! Оце, товариство, має бути наша реакція. Оце має бути, товариство, конкретна наша дія. Тому що ми з вами тут зібралися заради того, щоб відстояти свою честь і свою гідність. Саме тому ми з вами говоримо, що наші дії – це і є революція гідності. Різні люди тут є, симпатики різних політичних сил, люди різних життєвих принципів. Але я думаю, всіх нас тут об'єднало те, що та влада всіх просто дістала. Та влада переступила межу, і тому терпіти ми не будемо. Будемо боротися разом і до перемоги. Так? Разом до перемоги! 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 А те, що ми переможемо, шановне товариство, в мене немає жодного сумніву. Саме тому, тут, що наші дії є вірними, шляхетними, і ми з вами є єдиними. Бо разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! І нарешті я вкотре, вкотре і вкотре хочу звернутися до усіх офіцерів, які залишили ще хоча б крихту своєї честі. Я хочу звернутися до патріотів, які є в погонах, міліціонерів, прокурорів, чиновників правоохоронних органів, офіцерів українського війська. Ставайте разом з нами, пліч-опліч, на боротьбу проти цієї банди, тому що ми вийшли на Майдан, в тому числі і заради вас, і ваших сімей. Я звертаюся до генералів, які сьогодні дають злочинні накази. Припиніть це робити. Ми вам того, народ вам того ніколи не пробачить. Ви думаєте, сьогодні ви прислужуєте бандитам, і це вам зійде з рук? Ніколи не зійде з рук. Отак, як зараз ми отримали інформацію, що на цей суботній мітинг, який вони організовують, Міністерство оборони, заступник керівника начального штабу вже дав вказівку забезпечити їх польовими кухнями військовими, забезпечити іншим військовим інвентарем.
То що таке? Ми з вами платимо податки, які поступають в бюджет, а вони з тих податків мітинги на підтримку влади організовують, польові кухні вивозять. Ганьба таким військовим! Ганьба! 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 Але я знаю, що є військові українці-патріоти, і закликаю їх, приходьте на нашу сторону. І вже ви знаєте, є перші сигнали, і ми говорили про це вже. Як би Міністерство внутрішніх справ не намагалося розказувати, що, мовляв, це неправда, але є підтверджена інформація. Кіровоградський «Беркут» все-таки відмовився їхати розганяти Майдан в Києві. Браво, молодці! І я знаю, на нашу сторону все більше і більше буде переходити патріотів військових, адже нам з вами завтра треба ж буде будувати справжнє, патріотичне, народне українське військо. Так, товариство? Ну що, боремося далі? Не ступимося звідси. До перемоги, а до перемоги це значить до виконання усіх наших вимог. Разом і до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!